двадцять років відповідальності і двадцять років, присвячених здійсненню мрій та сподівань соціально незахищених дітей. Рівненський палац дітей та молоді вдвадцяте відкрив благодійний марафон з вірою в майбутнє. Першими заходами в насиченій десятиденній програмі стала арт-виставка «Палітра добра». На ній представлена колекція дитячих праць як за попередні роки, так і найновіші роботи. Згодом виставкові роботи продаватимуть на благодійному аукціоні.
Аукціони проводяться у нас вже двадцять років поспіль, і вони кожного року різні. І батік у нас користувався великим попитом, і керамічні роботи, і роботи з мережева, і роботи соломки. Тобто спрогнозувати, що саме цього року буде користуватися великим попитом, ну, я не можу.
Крім того, в історичному блоці можна передивитися фото дітей-марафонців за усі двадцять років існування благодійного марафону. До слова, зі школи образотворчого мистецтва вийшло дев'ять марафонців, дипломні роботи яких також представлені на виставці. Разом з тим, «Палітра добра» продемонструвала колекцію футболок колишніх учасників благодійного заходу.
Цього року ми вирішили виставити інсталяцію, щоб продемонструвати, скільки ж років проводився марафон і що було, скажімо, чим вони різняться. Вони трошки різняться кроєм, змінюється мода, вони трошки різняться зображеннями.
Дивував рівнян прем'єрами і танцювальний колектив Light Dance Company. Упродовж двадцяти років він виховав чотирнадцять марафонців. Цього року до них приєдналася Владислава Устимчук. Керівник колективу Наталія Сторожук каже, вони усі одна сім'я.
Школа сучасної хореографії – це сім'я, це родина. І у нас взагалі зараз ось приїхали всі мої випускники, наші випускники нашої школи. Такого нема, що вони пропустять. Якщо вони в Рівному або приїхали на якийсь канікулярний період, вони завжди тут. Сім з них буде танцювати на сцені, вони в основному складі Light Dance Company.
Куди б не закинула доля учасників цього танцювального колективу, основна риса, яка відрізняє їх – самодостатність та впевненість у своїх силах.
Основна висота і сама головна мета, то що вони особистості неперевершені, вони гідні представники нашої держави, вони а, самодостатні, вони не а, дуже яскраві і дуже яскраві і дуже.
З благодійного марафону з вірою в майбутнє дзюдоїстка Олександра Шульга. Попри те, що бойові мистецтва вважаються більш чоловічим видом спорту, це захоплення впливає на її життя лише позитивно. У свої п'ятнадцять дівчина кандидат у майстри спорту, багаторазова чемпіонка Рівненської області. Аби досягнути таких результатів, Олександра тренується кожного дня по півтори години, а розпочалося все завдяки однокласникам, які першими затягли її в спортзал. Не заперечували проти захоплення доньки і її батьки. Відтак, Олександра займається дзюдо вже сім років. Тепер, ставши учасницею марафону, дівчина розповіла, що зібрані для неї гроші витратить на лікування мами.
Їй зробили операцію, і зараз вона у ре- у реанімації.
Анна Хіночик, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.